Всім доброго дня. Каркас стола, ножки горіх, цар, царги в'язка горіх. Складного нічого немає. Все рівно просто, так як зараз останні тенденції йдуть, щоб було все дуже рівно і дуже просто. Так, як я вже показував, ця царга у мене зроблена таким чином. Тут ще я це все діло заклею кромкою, щоб його не було видно. Так, тут, в принципі, все зрозуміло, все, все понятно, да. Значить, ці отвори, отвори, так, зараз я трошки візьму сухарика, покажу. Ну, відповідно, на сухарики буде. Тобто тут, ну, це зрозуміло, так? Тому що кришка там з горіха. Далі я шліфану покажу. Тобто, щоб вона там, якщо навіть буде стихатися, розсихатися, то вона буде, скажімо, стикатися, розсихатися в тому напрямку, який потрібно мені, щоб не було проблем. Ну, так само тут на сухарик і все. Значить, далі дивіться, як я зробив саме кріплення ножок. Е, давайте я так покажу звідси. Тобто тут на фестул, відповідно, шпилька. На шпильку одягається такий полумісяць. Так, зараз я його достану. І, відповідно, гайка. Саме краще це з тих кріплень, що є, коли стіл у нас іде розборний. Бо там такий виник момент, да, що я роблю стіл, але який він буде кінцевий результат його, кінцевий вигляд, ще не зрозуміло. Можливо, там ножки дизайнер трошки їх збільшить. Можливо, щось там взагалі поміняє кардинально. Я поки не знаю. Тобто я зроблю так, щоб він розбирався, а там вже, як вони собі вважають за потрібно, так і зроблять. Тобто кожна ножка зроблена на... Отак, кожна ножка зроблена. Це найкращий варіант, який, який є. Тобто і по надійності, тому що ми колись, я пам'ятаєте, коли вам показував, коли ставив такі кут, кутники, і тут йде у нас на, на шуруп. Тут шпилька, дві шпильки, і воно прикручується. Це набагато краще. Тут навіть мови немає, тому що кожна царга притягується іменно до ножки по довжині не, не збоку, як так, а тут вона йде так. Тобто це саме, саме кращий, самий надійний варіант, якщо ми говоримо про Стіл, який розбирається. На клей, відповідно, я садити не буду. Так, я кажу, і на кожній, на кожній ножці так воно є. Значить, якщо ви хочете таке повторити, таке з'єднання, по-перше, подумайте, чи у вас воно вийде. Якщо є у вас ті інструменти, якими ви зможете зробити. Ну, по-перше, скажімо, фестул, то понятно, доміношка, да? Фестул доміно. Якщо у вас є нормально все. Отвори. Тут я б робив по центру. Бачите, ну, відповідно, тут по центру, ну, відповідно, і тут, так? Тобто рівно повинно бути чітко засверлено. Тут треба вже відступити, звичайно, по центру і відступити оцю відстань. Тобто, якщо ви хочете таке повторити, то десь потрен-, ну, там, потренуйтесь на тому, на якісь таких, ну, коротше, попробуйте на якісь детальках, чи у вас воно вийде. Бо якщо ви думаєте, що просто так оце все зробити, то, ну, далеко не так. Якщо у вас одна дрелька і ви думаєте, що це все зробите, то трошки будуть деякі моменти, які, я думаю, що вам будуть складнуваті трошки. Тобто повинні бути точні, хороші інструменти. Тобто я це робив на, сверлив на фістулом, а це, відповідно, я на присадочок на мафіль. Так простіше. Тобто я виставив один розмір, що по цій стороні, що по цій стороні. І собі мафілем тоді вже просверлив, і вони, вони всі чітко, чітко гарно совпали. Тут нема такого, знаєте, що десь шпилька в бік пішла, там паз в бік пішов, те в сторону, і потім воно збираєш його до кучі, і воно таке, як кажуть, розкарякує. А тут воно все чітко стоїть. Тим більше, ну, скажімо, я зараз не, не стягував, просто щоб показати, як воно влаштовано. Ну, це, я думаю, що зрозуміло. Так що, якщо хочете собі таке повторити, то перед тим добре зробіть якусь собі таку, скажімо так, тренувачку. Да? Бачите, щоб воно чіткі розміри були, що з цієї сторони, відповідно, що оці, оці розміри, щоб всі вони у вас, щоб всі вони у вас співпадали. Добре. Тоді покрию маслом вже. Зараз поки покривати не буду. Вже як буде готова стіничка, тоді все покрию і покажу вже сам кінцевий результат. Добре, дякую. Поки що робота у нас така.